Як саме нам його створити? В полі name ми вказуємо authorization, а в полі value ми надаємо наш A P I токен. Ось. Після чого нам також потрібно додати body до нашого запиту. Як знати, які саме параметри повинен, повинен містити наш body? Все доволі просто. Ми знову ж таки переходимо до документації, дивимося інформацію щодо цього A P I endpoint, та тут бачимо наступні параметри, які ми можемо включити в наш запит. Ось. Ми їх всіх додали за допомогою JSON, та в JSON форматі. В ролі query в нас виступає параметр, який ми створили нижче, це параметр search term, та додали опис до нього. Типу, цей параметр відповідає за за те, що шукає юзер, да, тобто what the user is searching for. Ось. Агент у нас ідентифікував цей параметр як переваги автоматизації контенту для малого та середнього бізнесу.